Щодня тисячі людей подорожують літаками. Але цікаво, закони якої держави діють на літаку під час польоту. Можливо, тієї, звідки прямує літак, чи навпаки? А може, це закони держави, над територією якої він пролітає? А якщо шлях проходить над океаном? Так багато запитань, то як це все-таки працює? Відповідь шукай у відео. Тобі вже точно траплялося бачити таку карту. Вона має назву «Політична карта світу». На ній показані різні країни та території. А якщо точніше, то політична карта – це тематична географічна карта, на якій показано поділ на країни з нанесенням наявних кордонів. На політичній карті також відображають столиці держав та найбільші міста. Але порівняй цю карту з політичною картою світу 1914 року. Стільки змін, і це лише трошки більше, ніж за 100 років. Це означає, що політична карта перебуває в процесі постійного формування, і з часом розпадаються одні держави та з'являються інші. На сучасній політичній карті світу є понад 240 країн та територій. Країна – це заселена територія з визначеними кордонами, що може бути незалежною або залежною політично від інших держав. Незалежні країни називають державами. Держава – це суверенна країна, що здійснює владу на певній території. Пригадай, скільки незалежних держав є на політичній карті світу. Їх тут налічують 194. До прикладу, це Бразилія, Україна чи Австралія. Залежні країни або території часто називають колоніями. Наприклад, країна Гібралтар залежна від Великої Британії, а Французька Гвіана – від Франції. Окрім суверенних держав та залежних територій, на політичній карті світу є й інші об'єкти – спірні території та невизнані держави.
Спірна територія – це територія, чия державна приналежність є предметом суперечки між двома або декількома об'єктами політичної карти. Прикладом такої території є Західна Сахара, що в Африці. Невизнані держави – це території, що в односторонньому порядку проголосили незалежність, але не одержали міжнародного визнання. Такими є Придністров'я чи Турецька Республіка Північного Кіпру. Їх ще називають квазідержавами, що в перекладі з латинської означає «начебто держави». Території країн розмежовують державні кордони. Це лінії, що є межею між територіями країн. Але що ж можна вважати територією країни? Дізнаймося на прикладі України. У першу чергу це суходіл у межах її кордонів, внутрішні води та земні надра. Територією країни є і її повітряний простір у межах кордонів. Як ти думаєш, чи є територією держави води морів чи океанів? Якщо країна має вихід до моря чи океану, то вона матиме і свої територіальні води, які також є територією країни. Це акваторія моря чи океану, що прилягає до берега в межах 12 морських миль або ж 22,2 кілометра. Крім того, такі держави також мають морську економічну зону, що охоплює акваторію в межах 200 морських миль завширшки, а це аж 370 кілометрів. Тут країни можуть розвідувати та видобувати мінеральні та біологічні ресурси, споруджувати острови та проводити дослідження. Але й це ще не все. Цікаво, що до державної території прирівнюються також території посольств, морські, річкові, повітряні і космічні кораблі під прапором чи знаком держави. Це означає, що в посольстві України в будь-якій частині світу будуть діяти закони нашої держави. Це ж стосується й різних суден. Тому якщо ти летиш у літаку, до прикладу, німецької авіакомпанії, то на борту діятимуть закони Німеччини, незалежно від місця перебування цього літака.
Запам'ятай, політична карта – це тематична географічна карта, на якій показано поділ на країни з нанесенням наявних кордонів. На ній розрізняють різні об'єкти: незалежні держави, залежні країни, спірні території та невизнані держави. Усього на політичній карті налічують близько 240 різних країн та територій, 194 з яких є незалежними державами. Території країн розмежовує державний кордон. До складу території країни входять суходіл у межах кордонів разом із надрами та внутрішніми водами, повітряний простір та територіальні води. Не забувай відстоювати і свої особисті кордони. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.